Про кризові стани людини ми говоримо в такому випадку, коли людина живе в стресових умовах або пережила травмуючу подію. Ознаками кризових станів можуть бути такі стани: високий рівень тривоги та напруги, сильне хвилювання, відчуття невизначеності, відчуття безпорадності, неспроможності, безнадійності, апатія, пригніченість, сильне відчуття гніву, фізіологічна втома, зниження самооцінки, труднощі з плануванням свого часу і виставленням цілей на майбутнє, песимістичні прогнози свого майбутнього. Людина може бути замкнутою, мало спілкуватися з близькими та рідними. Кожен окремо з цих симптомів може не говорити про те, що з вами щось не так. Але враховуючи те, що ми живемо в стресових умовах, ми живемо в час війни, це нормальна реакція на ненормальні умови. Але якщо ви помічаєте у себе більшість або всі з вищеназваних ознак, тоді варто звернутися за психологічною допомогою. З чим конкретно може стикатися ветеран після повернення? Наприклад, порушення сну, порушення апетиту, відчуття втоми, частий біль, відсутність бажання або сил займатися гігієною, нерозуміння, чим займатися, що робити далі, відсутність бажання спілкуватися з іншими, агресія, депресивні стани, нав'язливі думки або спогади, вживання психоактивних речовин. І що ж з цим всім можна робити? По-перше, забезпечити базові потреби, такі як здоровий сон, їжа, фізична активність. Постійний стрес, в якому ми зараз перебуваємо, впливає також і на фізичне здоров'я, тому варто почати з турботи про себе. По-друге, звертатись за допомогою, як до лікарів, так і до психологів. Це не соромно, це важливо і це потрібно робити. Піклування про себе варто проводити, враховуючи чотири основні сфери: це фізична, це діяльність, це контакти або спілкування з іншими людьми і хобі, сенси, цінності. По кожній з цих сфер важливо поставити собі запитання, а що я зараз хочу, що я можу зробити для себе. Наприклад, те, що стосується фізичного самопочуття, гарне правильне харчування, вживання вітамінів, води, відвідування лікарів, заняття спортом, прогулянки, Стосовно діяльності, чим я зараз можу займатися? Можу роботу по дому робити – роблю. Можу працювати, ким я хочу працювати, що я хочу робити. Можливо, я хочу пройти якесь додаткове навчання, можливо, я хочу перекваліфікуватись. Це все важливо, будьте чесними з собою, дайте собі відповіді на ці питання. Те, що стосується соціальної сфери, з ким ви спілкуєтесь, чи спілкування з цими людьми вас надихає, вас підтримує, чи спілкування з колегами, друзями є для вас надихаючим, чи вас спустошує. Оберіть собі друзів, близьких, з ким вам комфортно перебувати, хто вас розуміє і підтримує. Те, що стосується сфери цінностей, сфера духовна, вона має бути теж наповнена, тому що лише баланс всіх чотирьох сфер дає відчуття повноти життя. Тому духовна сфера, сюди ми відносимо цінності, ваші цілі, ваші вподобання, ваші захоплення, ваші хобі. Визначте, чим вам приємно займатися, що ви хочете робити, яке заняття вам в задоволення. І займіться цим, приділіть собі увагу. Це не відноситься до того, що я хочу або не хочу. Ми собі чесно даємо відповідь. І в такому випадку здатні про себе попіклуватися. Якщо ваш стан вас або ваших близьких напружує, лякає, вибивається з норми, звертайтесь до спеціалістів, звертайтесь до людей, які здатні вас підтримувати і зробити це кваліфіковано.